Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Олександр Геннадійович Білоконь, солдат, старший водій сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Біла Церква Київської області. З дитинства вирізнявся силою, наполегливістю та жагою до перемог. Він дуже любив своє місто, людей, які його оточували. Навчався у Білоцерківському ліцеї номер дев'ять, де здобув неповну середню освіту. Після закінчення школи вступив у П Т У номер п'ятнадцять, де здобув повну середню освіту та професію. Працював в охоронній структурі, завжди стояв на захисті людей, які його оточували. Але головне місце в його житті займав спорт, сенс всього його життя. Він був стронгменом та пауерліфтером, працював в цирку «Кобзов». Незважаючи на інвалідність третьої групи, у дві тисячі сімнадцятому році встановив національний рекорд в Одесі, перемістив на сорок сім сантиметрів тягач вагою п'ятнадцять цілих сім десятих тонни з причепом, заповненим людьми, з яких тринадцять цілих три десятих тонни становила вага вантажівки, а решта – люди. Того ж року в боротьбі за титул «Найсильніша людина України» посів перше місце в дев'яносто п'ятій ваговій категорії. Це досягнення стало символом його незламного духу. Олександр Білоконь був чемпіоном світу та Європи з пауерліфтингу, бронзовим призером Кубка України та національного чемпіонату з богатирських ігор. У тому ж році здобув звання майстра спорту з богатирських ігор. У дві тисячі двадцять першому році встановив рекорд України з перетягування вантажівок під час фіналу першої ліги стронгмену у рідному місті. Рекордсмен Книги рекордів України. Олександр був не лише спортсменом, а й прикладом мужності та сили волі. Вже з березня дві тисячі двадцять третього року Олександр став на захист нашої батьківщини і разом з побратимами пліч-опліч йшов дорогами війни, визволяючи рідну землю від рашистської навали. У червні того ж року отримав серйозне уламкове поранення руки, але не здався, взяв участь у ветеранських змаганнях «Київ незламний» і виборов перемогу. Він завжди був вірний спорту, найсильніший чоловік в Україні, але дуже скромний в житті. Все, що було досягнуто Олександром, це кропітка щоденна праця і в першу чергу над собою. Він був вольовим, сильним, принциповим борцем за справедливість, готовий прийти на допомогу тим, хто цього потребував. Олександр до останнього вірив в нашу перемогу. Основною мрією його життя була мрія, щоб національний чемпіонат з богатирських ігор проходив у його рідному місті Біла Церква. тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Білоконь загинув від отриманих травм внаслідок обстрілу в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області. Йому назавжди залишиться тридцять два роки. У нього залишилися батьки, Мати Білоконь Світлана Іванівна та батько Білоконь Геннадій Борисович. Похований на Алеї Слави кладовища Сухий Яр. Нагороджений нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Указом Президента України номер триста десять слеш дві тисячі двадцять п'ять від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Олександр Геннадійович Білоконь нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Олександр був справжнім богатирем не лише тілом, а й духом. Він був одним із найсильніших людей України і залишиться ним назавжди в наших серцях. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою! Слава Україні! Героям слава!